Затвердження мережі, структури та штатної чисельності, встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам, створення Асоціації муніципалітетів морської території та підписання меморандуму між Соледарською та Визирською громадами. Ці та інші питання розглянули представники депутатського корпусу на позачерговому засіданні сесії Визирської сільської ради. Негативна демографічна тенденція у Визирській громаді є одним з факторів, який впливає на скорочення кількості дітей у групах дошкільних та у класах шкільних закладів громади. Відповідно, є зміни і у мережі закладів шкільної і дошкільної освіти.
Сьогодні війна і багато виїжджають батьків. Демографічна ситуація на сьогодні дуже є низькою. Ми промоніторили ситуацію, тому що ми йдемо активно на сьогодні оптимізація мережі, тому що відповідно за дітьми нараховуються кошти, і маємо дуже таку нехорошу демографічну ситуацію, де в нас народжуваність дітей від одного до трьох чоловік за рік. І, звичайно, це на сьогодні впливає на кількість груп, на кількість класів. Класом вважається повним класом у сільській місцевості п'ять осіб. На сьогодні ми маємо менше п'яти осіб. Це Любопільська філія, де вже є класи-комплекти, це Дмитрівська е, філія, це Кордон, це Калинівка.
Фінансовий відділ виніс на розгляд депутатів питання про внесення змін та доповнень до рішення про бюджет Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зміни обумовлені встановленням доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів освіти за вересень-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року.
До Визирської сільської ради була розподілена субвенція з державного бюджету на доплату педагогам у розмірі дві тисячі шістсот гривень до кінця року на загальну суму два мільйони сто сорок чотири тисячі п'ятсот гривень. У зв'язку з цим пропонується погодити зміни до бюджету.
Директор комунальної установи Агенція сталого розвитку Визирської сільської територіальної громади Кристина Коротких запропонувала до затвердження проект про ініціювання створення Визирською сільрадою Асоціації муніципалітетів морських територій. Зокрема, створення такої системи необхідно для подальшої участі у різноманітних проектах з отримання міжнародної допомоги.
Ця асоціація буде діяти на правах створення єдиної такої як екосистеми муніципалітетів морських територій. Туди будуть входити і громади Одеської області, громади Миколаївської області, Херсонської області. Для чого це робиться? Для того, щоб ми могли більш структурно і більш глобально приймати участь в проєктах міжнародної технічної допомоги, тому що ми знаємо, що ефект синергії і масштабування проєктів і вирішення загальних проблем, він тільки здійснюється за рахунок координації і реалізації спільних проєктів між громадами.
Також представники депутатського корпусу затвердили зміни до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги».
Прошу вас затвердити зміни до фінансового плану За рахунок того, що на минулій сесії нам було виділено сто дванадцять тисяч щодо коригування додаткових робіт, виготовлення проєктної документації по капітальному ремонту амбулаторії села Причорноморське. І також ми провели закупівлю з власних коштів на дезінфікуючі засоби і вироби медичного призначення. Тому ці зміни вносяться до фінансового плану.
У вересні відбулися зустрічі представників Визирської та Соледарської громад. Під час спілкування обговорювалася можливість будівництва житла для переселенців Соледарської громади. Визирська громада запропонувала ділянку у селі Кіння. Вона належить до категорії житлової забудови та має технічні можливості для підключення до електромереж, газу, водопостачання, інтернету. Наступний крок – схвалення проекту меморандуму між громадами, депутатами Визирської сільради.
Це буде таке невелике містечко для внутрішньо переміщених осіб Соледарської громади. Реалізація даного проекту передбачає фінансування за кошти міжнародних партнерів, гранти, фінансування інших держав, субвенції, ну тобто не кошти місцевого бюджету.
Наступне засідання сесії Визирської сільради заплановане на другий тиждень жовтня.